Спеціальний випуск футбольних суперечок, тому що ну, тут в такий день не футбольних суперечок, в четвер ми виходимо після сильного четвера, але все ж таки говоримо про масовий футбол, про футбол, від якого крок до вищої, так би мовити, категорії. Ну, один з тих, про кого буде йти мова, завтра гратиме у фіналі, у півфіналі нашого чемпіонату Європи в Амстердамі футзального. Але е, хочу сказати, що в нашій програмі сьогодні бере участь президент, почесний президент уже нині е, кращого футбольного клубу Київської області Гатне і е, голова О Т Г, е, тобто сільський голова трьох населених пунктів близько до Києва, Олександр Паламарчук. Він, е, ну я скажу, що е, ну, не лише спортивний характер, а людина, яка взяла на себе і тягне віз дуже і дуже серйозний. Скажіть, будь ласка, з чого починалося і як ви дійшли до життя такого, що і клуб, і зараз робота, я, я не позаздрю тому. Не просто це.
Ну, ем, спершу я, скажімо так, з дитинства сам займався е, спортом, і футбол був один із е, улюблених моїх видів спорту, але м, сталося так, що ну, не став я сильним футболістом, якимсь професіоналом.
Ну, футбол, само собою.
А в нас, в нашому населеному пункті Гатне, м, є дуже серйозна футбольна команда, яка взяла е, свій шлях ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, розпочала е, свій, свій турнір е, в Києво-Святошинському району і також е, почала.
А зараз ви до Фастівського, так, відносите?
Зараз ми вже в Фастівському району після децентралізації.
Да, Фастівського. Ну і, і там ви теж все одно перші.
Так, да. І, е, значить, е, сталося так, десь в дві тисячі, мабуть, там, дванадцятому, тринадцятому році е, до мене підійшов один із ем, ідеологів нашого футбольного клубу, це Андрій Давиденко, який каже: «Е, Олександр, давай якось розвивати трошки краще наш футбольний клуб, тому що десь е, підставить, щоб да, допоміг».
Ну, тобто підстав плече.
І ми разом е, з братами Бобруйками почали трошки допомагати фінансово і більше навіть вже цікавитись саме нашим клубом. Е, і, мабуть, самі великі наші досягнення пішли десь з дві тисячі дванадцятого року. Е, ми за цей період, тут вже там більше восьми років, е, ми за цей період вигравали і чемпіонат нашого району, і кубок нашого району, і вже вигравали і чемпіонат Київської області, е, кубок регіональних чемпіонів, е, Київської області.
Ну, тобто суперкубок, я б сказав, так, <laughs> Київської області.
Е, ще суперкубок саме ми не вигравали, але до цього також ми, е, рухаємось.
<laughs> Ну, там.
Але от ми, мабуть, найбільше от, е, все одно полюбляємо футзал. До речі,
Так, ну я дивлюся там на фотогалерею, у нас ціла вашу там футзальні команди такі, ну, професійний вигляд мають навіть.
так, в нас і багато професіоналів і в великому футболу, але і в футзалі в нас теж дуже багато різних цікавих хлопців, які або вже пограли за Вищу лігу України і навіть десь за Європи, такі як Євгеній Вараниця за нас грав.
А так, так, так. Ну, це ж, ну я вам скажу, що
Да, і це для нас було такий дуже серйозний гравець, який нашу команду просто вивів на новий рівень. Після того, як він там грав.
так. Ну, бо в лідери за ним тягнулися, що тут сказати.
Так, і він коли приїхав, почав показувати нам майстер-клас, як то ми називали, футзалу, тоді почали зовсім інші навіть кількість вболівальників приходити дивитися.
Так, так. Ну, все-таки футзал і великий футбол – це різні, тут і динамічніше, коротше.
Так, але ж все-таки взимку, щоб не сидіти, скажімо так, чекати того великого футболу, футзал дуже класний, класна альтернатива великому футболу, і вона нам дуже подобається, тому що вона дуже динамічна і дуже швидка.
Так. Так.
І якщо вже говорити про те, що ми завтра всі чекаємо е, матчу Україна-Росія, да, і один із тих, хто грає, буде завтра грати в основному складі Ігор Чернявський, в дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік сезон він провів саме захищаючи кольори е, Гатненського футбольного клубу.
Так. Ну, один з тих, хто грав уже за клуб. Так. Круто. Ну, от.
І для нас це, ви знаєте, ми пишаємось цим, тому що пройшов, пройшло півтори роки, і він вже захищає кольори всієї України. І ми зовсім з іншим е, бажанням навіть дивимося ці вже матчі, тому що ну, цей хлопець грав в наших футболках, в наших кольорах, а сьогодні захищає кольори всієї України.
Ну, зростання, так. Так, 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 так.
Тому, ви знаєте, мабуть, десь ми правильно рухаємось, мабуть, десь правильно ми робимо.
Ну, такі мотиватори для вашої молоді, там, ну, виходять люди з просто клубу, з Гатного, виходять у, ну, в, в європейський світовий простір.
Півфінал чемпіонату Європи.
Так.
Отже, ну, ми от подивилися кілька фото, не лише футбол. База, як би там не було, ну, дуже важко розраховувати на якусь шикарну спортивну базу. І все ж таки виходити зі становища якимось чином.
Е, з цим у нас дуже великі проблеми, якщо чесно.
Так.
Чому? Тому що саме е, ми, мабуть, одні з єдині на всю Київську область команди, яка виграє дуже серйозні чемпіонати, турніри, кубки.
Турніри, так.
Ми вважаємося, я не скажу, що ми найсильніші, тому що кожен сезон визначається найсильніший саме чемпіонатом.
Ні, ну, клуб.
Але ми одні з найсильніших клубів Київщини. І, мабуть, ми єдині, хто не маємо свого футбольного поля. І це для нашої громади, ну, це дуже великий мінус. Ми дуже давно чекаємо цього стадіону, нам дуже багато хто з чиновників його обіцяли.
Але все-таки, да, але все-таки вже так як той самий чиновник, уже це вже я, тому що я вже голова цієї громади.
І не один рік чекали, так. Так.
Я дуже вдячний всім, хто підтримав нас, це в першу чергу і е, міністерство, те, яке вибирало проекти, щоб наш проект попав під програму «Велике будівництво президента».
Ага. Так.
І в нас в цьому році е, повинно бути збудовано цей стадіон саме біля...
Ну, на фото там є такі, ну просто це ж фантастичний проект, не лише поле.
Да, там, там п'ятсот двадцять буде е, глядацьких місць, буде роздягальня, душова, буде величезне табло, освітлення. Е,
Поле, доріжки, я дивився на фото, там все так.
так, буде доріжка з однієї сторони, буде е, штучний газон, щоб можна було е, цілий рік на ньому тренуватися. Тому ми з нетерпінням чекаємо вже саме цього об'єкту. Спортсмени всі, всі чекають. І я вам скажу по-другому, що ви знаєте, коли у вас дуже серйозна доросла команда, це одне, це дуже добре. Але коли у вас ще дуже серйозний потенціал дитячий, у нас на сьогоднішній день приблизно з трьох населених пунктів приблизно триста-триста п'ятдесят дітей, які займаються саме спортом, футболом.
Так. Дуже важлива державна справа, я вам скажу, так.
І при тому, що ми невелика громада, невелика, ми...
Ні, ну це ж мала батьківщина для цих молодих людей, для цих дітей.
Так, але ви знаєте, от коли ми зустрічаємося з іншими президентами інших клубів і починаємо дивитись хто, що вигравав серед дітей, я пам'ятаю, ми два роки тому зустрічаємось з одним із заступників мерів одного міста, і ми з ним сидимо і кажемо, дивись, ми всі кубки поділили порівну, трошки ви, трошки ми.
Так. Так, так, так.
Я кажу, але ви вважаєте те, що у вас п'ять шкіл по тисячу учнів, а у мене на той час була одна школа із шістсот учнями.
Так. Дітей, так.
І в мене вибір для моїх тренерів із шістсот потрібно було вибрати, а у вас з п'яти тисяч.
А тут...
І десь виграли ви, десь ми.
<laughs>
І в нас дуже багато перемог і здобутих перших місць в різних чемпіонатах, саме дитячих. І ви знаєте, не може бути повноцінного розвитку, коли немає свого стадіону.
Так.
От я на сьогоднішній день навіть не розумію того, чому Лігу чемпіонів, Динамо, Шахтер, буває Дніпро проходить туди. Ми не можемо подивитися в себе в селі на простому телевізорі У Т один або там на якомусь іншому.
Так. Так. О.
А потрібно це все купувати через інтернет.
Це гроші, гроші, так.
І тут питання саме тому, що якщо не буде вболівальника, то й не буде розвитку.
А для кого ж це все?
Для кого це все робити, коли потрібно це все за гроші, тільки через інтернет можна подивитися той чи інший матч.
Ну, звичайно, так.
І те саме в нас в громаді. Якщо ми не будемо Показувати ці матчі в нас в громаді, не буде вболівальників, не буде мотивації навіть для цих дітей, тому що вони їдуть в сусіднє село і робити домашні зустрічі, і немає вболівальників.
Так, так.
Прийде батько, мати максимум, і все.
Так, так, так.
І для кого вони грають? А коли буде в нас стадіон, і прийде триста глядачів, принаймні, ви розумієте, які це емоції.
А якщо це буде тут? Так.
Для дитини вона буде ждати цього вихідного, щоб показати клас для, е, цього, для, для свого населення.
Так. Для своїх, для всіх своїх односельців. І це ми, я обіцяю, що ми своєю студією, своєю редакцією будемо стежити за розбудовою стадіону, тому що вже дуже-дуже цікаво те, що ми бачимо, що ви робите дійсно велику державну справу. Якщо хтось не розуміє, так оце Гатне, це селища, села, це Україна, не Київ, не великі міста, а от тут і народжується най-, най-, найцікавіше і найсильніше здоров'я нації. Так що будемо відстежувати. Ви вірите в те, що от досить таки скоро це може відбутися?
А, так, я в це вірю. Я, скажімо так, один із тих, хто буду і контролювати це, і постійно їжджу і в департамент, і всіх запитую, чи там вже все.
Так.
На сьогоднішній день вже повністю затверджена документація, отримана експертиза, пройдений тендер, є вже навіть підрядник, який виграв цей тендер, і ми чекаємо зараз весни, коли буде нормальна погода, хлопці заходять вже робити цей стадіон. І, скажімо так, маленька мрія наших футболістів, я надіюсь, здійсниться, можливо, вже навіть в цьому році.
Це здорово. Ну, спортивний характер вам допомагає. Я, я розумію, наскільки це непросто. От, і чиновничі кабінети проходити і, і доводити в такий час. Тут же і ковід, і війна, і все, і вам же ж можуть, і я знаю, що говорять часто, густо, що то, ну, ну, зараз не час. Чому не час? Саме час зараз.
Ну, у нас була, ви розумієте, дуже серйозна аргументація.
Так.
Коли ми, до речі, фотографія там повинна бути, де всі наші кубки, коли ми ці всі фотографії з дітьми, з кубками показували в великих кабінетах, то, в принципі, не в губернатора, не в інших посадовців не було аргументації навіть.
Так, так, так.
Вони кажуть, ви знаєте, ми допоможемо, тому що, ну, не може бути. Якщо ви, ви, це не просто ваша ідея, бо ви так захотіли, а тут вже потрібен цей стадіон, він повинен бути, тому що ми, ми вже бачимо, скільки тут...
Ну, ми бачимо якісь, ну, знаєте, це дуже приємно дивитись на таке.
Ми, да, оце буде такий, це, це проект цього стадіона, да. Е, і я надію, що саме такий стадіон, от видно, скільки тут кубків у нас, е, Скільки дітей, я ж кажу, ми коли...
Так. Прекрасне презентаційні фото, які е, дуже красномовні. <laughs> І я думаю, що...
Тому, я думаю, це буде нова сторінка в спорті нашого О Т Г. Вже саме тоді, ви знаєте, в нас дуже багато гравців грало, таких як і Микола Іщенко за нашу команду, і Олександр Романчук, і Іван Кривошенко.
Ого.
І вони, і вони кажуть: Олександр Іванович, ну ми ж надіємося, що ми на цьому полі ще зіграємо.
Ну, близько до Києва все ж таки, так. Так.
Я кажу, я вам обіцяю, що ви точно на цьому полі ще будете захищати кольори нашої громади.
Отак футбол, футбол і спорт допомагають. У пляжне, у вас також пляжники?
А, так, і в пляжному ми е, граємо. Чому? Тому що є е, перерва в великому футболі, да, потрібно і, і да, ви розумієте, ми робимо розвиток і удар не тільки навіть на футбол, якщо ми вже за це пішли, в нас і футбол, і міні-футбол, і футзал, і пляжний, але є багато дітей, які, ну, можливо, їм не цікавий цей напрям спорту.
Так, так, так. І в футзалі, і в футболі. Так.
Тому в нас є і карате, і настільний теніс, і шахи. І вже, я думаю, в наступному році ми зробимо підвальне приміщення, де буде в нас розміщено два зали під боротьбу, бокс і такі інші теж напрямки. Бокс у нас зараз в Юрівці ми відкрили, дуже багато дітей пішло. Загалом на нашу громаду в нас дві школи, в одній тисяча учнів, в іншій двісті п'ятдесят, от тисяча двісті п'ятдесят учнів, які на сьогоднішній день у нас є, в нас майже п'ятсот учнів займаються спортом.
Так.
Тому в нас кожен другий фактично займається спортом.
Я вам скажу, це відсоток просто такий
І для,
Радянський відсоток.
гігантський.
і для нас, для нас ми цим пишаємось, і ми не зупиняємось, ми розвиваємось, ми у батьків запитуємо, якого виду спорту не вистачає, який вид спорту ви ще хочете отримати.
Дуже так.
І е, у нас, я не знаю, як в інших там громадах, в інших секціях, у нас, якщо ти приходиш, дитина приходить грати в футбол, ми її забезпечуємо формою, ми м'ячі, це є в команді, ми її забезпечуємо і рюкзачком спортивним, і курточкою, якщо вона вже починає їздити десь, представляти кольори нашої громади, то ми вже навіть і спортивну курточку, курточку даємо, рюкзачок для того, щоб вона там...
Форма. Ну, так це, ну це, це, це дуже, дуже важливо.
І я вам скажу, у нас навіть влітку проводяться спортивні тренування за межами нашої громади. Ми їдемо е, на Закарпаття, в Карпати, і там десять днів, тиждень, два тижні.
Ну, от. Ну, для дітей це просто і оздоровлення, і мотиватор.
Хлопці три рази, три рази в день вони займаються, е, саме тренуються. Це називається такі у нас тренувальні збори. І діти їдуть туди самі талановиті, діти навіть десь борються, показують кращі результати, щоб потрапити в цю команду, яка поїде на тренувальні збори. Тому що це і відпочинок, і тренування, і діти з, Е, подихають чистим повітрям, поп'ють водичку і приїжджають зовсім з іншим настроєм, з іншою енергією.
Уже входять в великий спорт. Олександр Іванович, ну я думаю, що у ваших в населених пунктах і народжуваність непогана в порівнянні з тим, що зараз в країні робиться.
Да, ну у нас і приріст, ми ж під Києвом, то багато і людей приїжджає.
Так.
І
Ну, і у вас же і населення таке ще, вам не, не просто, чесно кажучи.
не просто, не просто, тому що і багато і населення все одно ж ми десь рівняємося на Київ, десь на інші населені пункти.
Так. Так.
А, але я завжди всім казав, я вірю в то, ну, наша громада точно буде одна з найуспішніших, найкомфортніших громад. І, скажімо так, для цього я туди йшов. Я не відмовляюсь від своїх слів навіть після року, того, що я рік уже на посаді. Я точно знаю, що ми зробимо найкращу громаду і спортивну також, це буде найспортивніша громада.
Це дуже важливо, і я думаю, що, ну, я до, щодо населення вашого, адже не лише ті, хто народилися там, а з Києва Гатне в хорошому місці знаходиться, екологічно, і так що і з цими людьми непросто.
Погоджуюсь. Е, згоден. Згоден, тому що в кожного різне якесь бачення.
Так.
А в когось бачення, що потрібно розвивати дороги, в когось бачення потрібно розвивати медичну галузь, в когось школи, садочки, спорт, все інше.
Так ви маєте бути дипломатом просто. <laughs> Так, тут.
Е, ну, скажімо так, ми наш бюджет так і розподіляємо. Ми трошечки е, десь реконстру-, реконструкцію робимо і медамбулаторії. На сьогоднішній день у нас є е, новий проект на будівництво нової медамбулаторії. У нас є проект на будівництво нового центру надання адміністративних послуг. Також зараз будемо робити вже реконструкцію існуючої школи в Гатненської, там потрібно фасад зробити, укріплення, утеплення, багато ще чого. Вже є проекти, є великі, великі вже такі, скажімо, шанси, що в цьому році отримаємо навіть фінансування на це. В Юрівській школі також треба добудувати школу. Багато проєктів є на парки у нас, на різні дороги, тротуари. Тому не одним спортом живе наша громада.
Ні, звичайно.
Розвиваємось ми е, різнобічно і в кожному, в кожному напрямку ми розвиваємо, робимо нові проекти або реконструкцію, або нове будівництво. Тому що, ви знаєте, як я сказ-, колись сказав на великій нараді, кажу, що е, Європа – це... Можемо Європу будувати ми, голови О Т Г, міст, уже в себе в громаді сьогодні.
Саме так.
Не потрібно чекати когось, не потрібно чекати президента. Ми цю Європу можемо зробити все в громаді. І коли кожен голова зробить в себе, в своєму населеному пункті цю Європу, тоді буде вся у нас європейська держава.
Головне, щоб таких людей самостійних, самодостатніх, розумних не боялися там, де над нами догори ногами. Іноді чиновник високий, ну, Звикли ще при совку розподіляти. А е, дійсно, якщо дати людям дихати нормально, то тут буде Європа. Ось перед вами був Олександр Іванович макетом уже, діючим макетом маленької держави на високому рівні, європейському. І воно буде, я вірю. Ви вірите в це, ви оптиміст?
Дякую. Я, я навіть не сумніваюся, тому що все в наших руках. І е, якщо буде бажання, буде енергія, е, буде можливості, будуть люди підтримувати. Е, тому і навіть оті чиновники, вони точно дослухаються і точно нам допоможуть.
Куди ж вони дінуться?
Я навіть не сумніваюся. В них не буде ви-, іншого вибору, да, як нам допомогти.
<laughs> Виходу не буде. Ну що, ми з Дмитром...
Главное, да. Как ваш прогноз на завтрашний матч? И с вашим бывшим
Ага, так, звичайно.
Е,
игроком, с участием вашего бывшего игрока?
я вам скажу, я не сумніваюся, що ми виграємо Росію. В нас мотивація набагато сильніша.
Хоча це дуже важка команда.
Мгм.
Дивився я матч Росія-Грузія. Мене взагалі Грузія, ой, Росія, да,
Россия.
Ні, бразильці
М.
не, не, не вразила, не вразила, да, там один наш гравець з Продексіма чуть не виграв всю російську команду.
російські, ну що вони там?
Мгм.
Тому я все-таки думаю, що ми положимо завтра на лопатки мінімум з розривом в два м'ячі.
Мгм.
Це буде або три один, або чотири два.
Мгм.
Подивимось завтра.
Тому завтра запрошую всіх. Да. До речі, якщо є така нагода, ми хочу запросити всіх наших мешканців завтра, в кого є можливість, прийти до нас в Гатненську школу. І ми в актовій залі, в актовій залі у нас на великому екрані ми будемо показувати е, цей футбольний матч, але зразу всіх попереджую з е, норм, карантинних
О, у вас буде маса перегляду, звичайно. Оце клас. З дотриманням норм.
Ковідних норм.
Так,
норм, да, потрібно
Так.
так, так.
мати або
А я
Звичайно.
сертифікат, або пе ел ер-тест.
якраз хотів вам запропонувати, щоб, е, якщо матчі Ліги Чемпіонів дивитись, можна ж купити одну трансляцію, е, фан-зону зробити і транслювати у вас е,
Ти хотів.
В цьому році, в цьому році ми на відкритому, на від, під відкритим небом в великому парку нашому проводили такі перегляди і е, матчі нашої збірної України, ми всі їх разом дивились.
в місті. Мгм. Так, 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 в фан-зоні. Мгм.
Да. А також ми вже бачимо, що людям це сподобалось. В інші дні, на вихідні дні, коли немає таких футбольних матчів, ми показували кіно і для дітей мультики.
Мгм. І матчі Ліги Чемпіонів можна теж було б.
Тому ми людей постійно хочемо об'єднувати.
Люди всі, громада дійсно разом. І я дуже вдячний вам, Олександр Іванович, що ви знайшли час прийти. Дуже дохідливо, просто, і я думаю, наші глядачі зрозуміли, що коли ми всі разом, коли є ідеї, коли є люди, які налаштовані на перспективне бачення, не собі під ноги, не собі в кишені, то все вийде в нашій країні. І саме так, саме громади, в яких є такі лідери. Спасибі вам і удачі в тому,
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Да, спасибо.
що ми задумали. Завтра подивимось, наскільки виправданий буде ваш прогноз.
Дякую. Надіюсь, що він буде сто відсотків.
Ну, це інформація практично зсередини команди.
Ну, що ж, дякуємо вам, шановні глядачі, за увагу і розуміння.
Практично так.
До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.